Село, що по сусідству. Так, у якому я хотів зробити, типу, ферму селян, ну чи щось таке. Чи trade hall, хоча там в мене в себе є конструкція для trade hall, але нічого з цього тут не вийшло. Тому ось стоїть ця будка, у цій будці ось тут є селяни. Так, друзі, тут є селяни. Ну, а так, то в принципі, ну тут більше нічого такого цікавого немає. О, якісь речі непогано, вже є одне залізко. Та вугілля, значить, вже це чудово, і лут для початку. Так, щойно зайшли в пустелю, відразу щось отримали. Але це, звісно, що не все. Ми ж будемо йти далі. І так, ну, поки що тут нічого не видно. Стоп. Ух ти, це якась печера. Так, потрібно тут перевірити. Краще я поїм перед цим, а тоді зайдемо. Що тут у нас є? О, залізо! Ну, зараз я тут освітлю. Та так, ми його здобудемо. Ну чому? В принципі, залізо це досить так.